Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Ну, по-перше, <laughs> я так думаю, що відео вийде 8 березня, тож хочу привітати всіх жінок із цим святом. Не знаю, хто зараз святкує чи не святкує. Ну, в будь-якому випадку це початок весни, такий символічний і досить приємний. Приємне свято, приємний день, тим більше, що зараз погода взагалі <laughs> навіть не радує, а дивує, тому що на вулиці градусів 18, і мені здається, можна ходити прямо у футболці. Але це ще не все. Звичайно, я мала подумати про це раніше і зробити цей розіграш запропонувати розіграш у минулому відео. Але, я думаю, краще пізніше, ніж ніколи. Тому у мене є такий органайзер, його можна використовувати, наприклад, для гребінців, чи для якогось канцелярського приладдя, або для якоїсь косметики. Ну, загалом, хто для чого придумає і хто хоче отримати в подарунок, то під відео в коментарі напишіть, що ви приймаєте участь у розіграші, чи хочете подарунок, чи щось типу такого. Можливо, комусь не хочеться такого органайзера, то обов'язково вказуйте, що ви хочете. І успіху вам! Ну, щодо мене і моєї хвороби, то я вже себе почуваю набагато краще. В принципі, в мене високої температури не було, залишилась в мене тільки така закладеність носа. В принципі, а так я себе так плюс-мінус нормально почуваю. Хоча, якщо взяти ще кілька днів тому, то у мене така була, не знаю, страшенна слабкість, апатія, мені взагалі нічого не хотілося робити. Коли я там дивилась відео інших дівчат, да, як вони там <laughs> пораються вже в квітниках, такий вже, знаєте, двіж весняний йде, а я на них дивлюся і думаю, боже, чому мені нічого не хочеться? Взагалі нічого. І я розумію, що вже потрібно і дерева обрізати, і там в квітниках наводити порядки, і взагалі нічого не хотілося. Сьогодні, от, не знаю, можливо, тому що тепло, тому що сонечко, можливо, тому що вже хвороба відступає, трошки мені захотілося, я вже навіть горщика купила <laughs> для пересадки. Думаю, що таки піду ще в квітниках покопаюся. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, можливо, від сонця, що я не ходила сьогодні багато по сонцю, у мене чомусь голова почала боліти. Я не знаю, чого. Якщо не від сонця, то я не знаю, <laughs> від чого це. Тож бажаю вам не хворіти, бажаю вам теплої, лагідної, сонячної весни і приємного перегляду, бо далі буде влог. Я, до речі, зрозуміла, що я дуже давно не показувала веранду. Тут такого нічого грандіозного не робилося, крім того, що чоловік провів електрику, але ще не допідшивав стелю. Тут ось він щось зробив, вимикачі. А ну, о, навіть працює. Як чесно кажучи, ще не дивилась, не тестувала, просто він сказав, що є електрика, зробив вимикач один тут.
Так, і другий зробив. Тут зробив і вимикачі, і розетки. Один, я так розумію, цей. Ну, зробили, щоб можна було, коли з вулиці заходиш, вмикати тут світло, і коли виходиш із хати, ну, наприклад, у котельню, щоб теж можна було вмикати світло, а не йти аж сюди. І цей, мабуть, на вулицю. Да. Зараз. О, тут відкрито. А ну, подивимося. Хоп. А, да. Він світиться, <laughs> але не видно, бо зараз світло. Отак от такі. А тут взагалі в нас ой так. Буде що нам прибирати, двері ще не ставили, і штукатурити, і підлогу. О, кіця, ти зайшла? Я взагалі-то йти збираюся. Пошли зі мною. Ну, добренько.
А це мої декупажні будні. До 8 березня мені, ну так, терміново <laughs> майже замовили три скриньки на подарунок. Дякуючи майстру, він дуже швидко зробив заготовки, за тиждень їх мені прислав. І тепер я працюю вже над скриньками. Всі три скриньки у різних темах, але в одному розмірі. І кому цікавий детальний майстер-клас, як я їх робила, то на моєму декупажному каналі вже є відео. До речі, щодо цього органайзера, який іде на подарунок до 8 березня, то його я зробила, ну, вчора, 6 березня, і це, мабуть, чи не єдина річ за останні, я не знаю, півроку, мабуть, як я вже почала так активно декупажити, яку я робила і взагалі не знімала. Не захотілося <laughs> мені знімати, витрачати на це час, просто сіла, швиденько зробила, отримала насолоду і все. І сподіваюся, що хтось із вас також отримає насолоду, коли буде цим органайзером користуватися. Цю фіолетову скриньку замовниця замовляла саме для себе, казала, що в неї є якась подібна в такому ж розмірі, але дуже старенька, і вона в ній зберігає свої швейне приладдя, там якісь нитки, і саме для цього вона і замовляла. А ті дві вона замовила на подарунок до 8 березня своїм подругам і каже, що не знає, що вони в них будуть зберігати. До слова, ці скриньки можна зробити в будь-якому розмірі. Я їх робила навіть формату А4, мене замовляли під документи або також під швейне приладдя, але ну, людині, в якої дуже багато ниток, то це був більший формат. Так що, якщо вам цікаво такі чи інші вироби, то пишіть мені у Вайбер, замовляйте, я для вас зроблю. І також можете писати в Telegram або Instagram. І для тих, хто вперше на каналі, то можете зайти в Instagram, і там набагато більше моїх декупажних робіт.
Як я і казала, що всі скриньки абсолютно різні, я взагалі не повторюю свої роботи. І ось такі вийшли. Це перша скринька, всередині я також клею якісь малюнки, це друга скринька, така більш в зеленому тоні, і ця така ближче до бірюзового. А це 5 березня, я вийшла на вулицю по дрова і побачила неймовірний захід сонця. Я думаю, багато хто його бачив або вживу, або на фотографіях, було неймовірно гарно. Ну, далі ми йдемо на кухню. Давно в мене вже не було кулінарії ніякої, нічого такого не знімала. І цьому рецепту я, в принципі, <laughs> завдячую чоловіку, бо він приїжджав на вихідні і купив домашньої сметани аж цілих півлітра. Я вже казала колись, що я взагалі не люблю домашню сметану, вона мені дуже-дуже рідко смакує. Вона мені то гірчить, то якийсь в неї привкус, ну загалом. І цю сметану він купив не куштуючи на базарі. І, як виявилось, вона вже була така трішки з гірчинкою, тож з'їли її зовсім мало, залишилось пів літри хорошої жирної домашньої сметани, то я почала шукати якісь рецепти. Цей рецепт дуже простий в виконанні. Я взяла половину півлітрової баночки, подумала, що спробую, якщо сподобається, то потім іще спечу. Тож 200 грамів сметани, додала чайну ложку соди зверхом прямо в сметану, почекала, доки вона погаситься. Потім беремо одне яйце окремо, додаємо туди ванільний цукор. Ну, я додала 200 грамів, там було в рецепті 150-200 грамів цукру, але мені здалось навіть трішки солодковате. Я б брала б на другий раз 150-180 грамів. Яйце змішуємо із цукром, додаємо туди або 100 мл олії, я додавала 100 грам вершкового масла. І в цю суміш яйця із цукром і з маслом додаємо соду, погашену сметаною, і борошна в рецепті 400-450 грамів. Ну, в мене десь так і вийшло. І додаємо борошно. Тісто в мене вийшло таке липке, дуже вологе, але я так і хотіла, щоб не забивати його і щоб ці прянички чи печеньки вийшли такими пухкенькими. Далі з цього тіста формуємо такі колобочки, ставимо їх із проміжками, щоб коли вони будуть підходити, то не злипались. Хоча наперед забігаючи, скажу, що в мене такі вони злиплися.
Зверху ці колобочки потрібно буде посипати цукром, і я в цукор захотіла додати ще кориці, бо Данилко дуже любить з корицею. Також спочатку ми їх помажемо жовтком. В жовток рекомендують додавати трішки молока. В мене молока не було, тож я додала трішки вершків, мажу їх всі цією сумішю і далі буду посипати цукром із корицею. І далі ставлю попередньо розігріту духовку при температурі 180 градусів, десь хвилин за 20 вони в мене, мабуть, і спеклися. А тим часом, доки я готувала, в мене тут уже виросла, ну, не те щоб геть гора, ну така гірка <laughs> посуду, і треба навести лад на кухні. Тож, як то кажуть, під шумок буде ще й трішки мотивації на прибирання. Хоча, в принципі, оце через ці хвороби я якось так дуже поверхнево прибирала, і в мене кухня, та й не тільки кухня, вже аж плаче, щоб її погенералили, тож я думаю, що найближчим часом будемо і шафки протирати, і складати там, і вікна миті, все вимивати, і, можливо, навіть буде якийсь новий весняний декор у кухні. Також ще планую почати пересаджувати свої кімнатні рослини. І я сподіваюся, що я такі посію ще і розсаду. Я її не досвідчую, тому зазвичай сію десь уже в 20-х числах березня. Генералити я планую так, як і в минулому році. Одна якась кімната за один день, а кухня в мене достатньо велика, то я її навіть розбивала на дві частини. Дуже сподіваюся, що цей березень пройде не так сумно, як в минулому році, бо в мене була якось, я багато хворіла, в мене була страшенна апатія. І тим часом, доки я понаводила порядки, мої булочки чи печеньки вже попіднімалися і ще за кілька хвилин підрум'янилися, і я вже їх витягую. До слова, я ніколи не пекла таких булочок на сметані чи печеньок, чи я не знаю, як їх назвати правильно. І на диво вони вийшли дуже смачними, зверху такими хрумкими, а всередині дуже пухкенькими і ароматними. Тож можу рекомендувати цей рецепт.
Що, Данюшка, ти читаєш?
Угу.
Що ти читаєш? Покажи, коти вояки, да, це вже така частина.
Четверта першого циклу.
Клас. Подобається тобі ця книжка?
Да.
А чим вона тобі подобається?
Ну, все.
Всім цікаво, да?
Да.
Коли ти її почав читати?
І ще десь в лютому начебто.
В кінці лютого десь, да?
Да.
В кінці лютого це вже читаю четверту книжку. І що класно, що тут є, це ми читаємо тільки перший цикл. Що, до речі, я купила книжку, бо ми всі книжки інші брали в бібліотеці, і, в принципі, стільки їх там буде, стільки і братимемо. Цієї частини просто не було, ну, тобто вона десь була на руках, видно, хтось її читав і не захотів Данилко довго чекати, то ми її замовили. І тут, бачите, он стільки є різних циклів, тобто це як серіал безкінечно. Тому якщо ваші діти, можливо,
Всього 28 книжок.
книжок, да, можливо, не люблять читати, то спробуйте, особливо, якщо у вас є бібліотека. Я думаю, якщо у нас в місті є така книжка, то, можливо, і у вас теж є. Першу частину почитати, якщо зайде, то, можливо, вечорами вже дитині буде чим займатися. Да, Дань? Все, спокійної ночі.
Угу.
Тільки тепер другий цей, що Данилка не можна тепер вложити в спать, він і до 11, буває і до 12 читає.
І до часу.
Я вже кажу, що я буду на рубільнику <laughs> виключати світло. Так, я в минулій серії, да, в минулому відео казала, що в мене величезні проблеми з феном. Він у мене вже кілька разів переставав працювати. І я просила якоїсь поради. І, до речі, велике дякую, мені порадили один магазин, який, ну, є офлайн-магазин в Черкасах, і також я знайшла на сайті такий магазин і обрала собі фен. Ну, там фени професійні, вони, ну, не бюджетні, скажімо так, але, ну, тисячі там і по 3, по 4, по 6, але, ну, чесно кажучи, я не готова за такі гроші купувати собі фен. Я обрала за щось там, ну, майже 1700. Можу показати, що це за фен, це не реклама, все за свої гроші. Не знаю, буду тестувати. Зараз я включу. А, і, до речі, в подарунок отака ось термозахист для волосся. Зараз до кожної позиції, яку ви купуєте, то йде в подарунок термозахист. А так він коштує, мабуть, близько гривень 200. Ну, Потужний. Потужний, мені подобається. До речі, він такий, ну, проти мого фену, він раза в два чи в три важчий. Потім мені сподобалося, що, ну, принаймні так писали, що тут ззаду є, ось, бачите, зйомний фільтр. Це мені сподобалось, тому що я так відчуваю, що той фен у мене швидше зламався, тому що якраз, ну, не можна було його так просто взяти, легенько почистити. Тож буду пробувати, що воно за фен. Так, і така ось насадочка є. Ну, я, в принципі, тільки такою і користуюся. Написано, що він з Італії. Ну, чесно кажучи, не дуже вірю, що прямо з Італії. Скоріш за все, збірка все-таки Китай, але загалом неважливо. Покористуюся десь в наступних відео. Тут є щось українське, російське є, здається. Покористуюся і скажу свій відгук. А так, зовні він мені подобається. Я ж кажу, це 2400 Вт потужність. У мене попередній, здається, був 2000. І мені його не вистачало. Я взагалі своє волосся сушу хвилин 10-15, не повністю. Воно після цього вологе, і далі воно вже досихає в мене в такому природному режимі, так би мовити. Бо в мене не вистачає просто терпіння, щоб повністю висушити його до сухого стану. Такий ось фен. Ну, сподіваюсь, що він мені зайде.
А це у мене вже наступний раночок, 7 березня. Кицюня нагулялася і прийшла додому.
Це майже час, майже година дня. Оце я тільки прийшла. Ходила на базар, і це в мене тільки сніданок. До речі, дуже вдало сьогодні зайшла в Єву, там стільки акцій, там береш два засоби, третій в подарунок. Мені потрібно був тільки нічний крем, в мене закінчується. Зараз він якраз по знижці. І також цей крем Мікса, до речі, дуже рекомендую для рук, навіть для моєї шкіри, яка, ну, контактує із фарбами, ну, в зв'язку з декупажем, дуже підходить і мені подобається. Також він зараз на знижці. Тобто я взяла ці два, на касі мені сказали, ідіть, беріть ще щось. Ну, взяла ще такий пінку для вмивання. Так, це по-перше. <laughs> По-друге, покажу, я вам хочу показати, як я неестетично снідаю, все навалено. Тому що дуже голодна, майже, ну, зранку я каву, звісно, попила, і оце і все. І я на тарілку зелень <laughs> прямо ледве не з пакета їм багет. І в сільпо гречаний, це просто моя любов, якось я давно його не брала. Взяла вершковий сир, горбушу, гірчичку теж щось останнім часом вона мені дуже заходить. І потім буде кава із марципанчиком. Так що смачного всім, хто теж їсть.
Так, ну загалом день витрат у мене продовжується шопінгу. У мене буває таке, що я тижнями нічого такого не купую, ну, крім продуктів, звісно. Нічого начебто не потрібно, а потім щось мені просинається. І, до речі, ці загострення часто бувають саме десь близько 8 березня. Так от, захотілося мені якихось тарілок. Я зрозуміла, що ті ялинки вже, ну, їх давно треба було вже заховати. Ті, що я зимою купувала в Аврорі. І от я вирішила, що я їх заховаю, і в мене, в принципі, є якісь інші тарілочки такі, ну, типу, більш весняні, але мені захотілося якихось нових. І я вирішила хоча б дві тарілочки, бо, скоріш за все, що весну ми проведемо удвох із Данилком, тож нам дві вистачить. І також мені дуже захотілося чашку, бо я вже сьогодні пила із тої чашки, <laughs> що з оленями і сніжинками, і розумію, що щось не то. Хочеться чогось весняного. І пішла в магазин, побачила цю магнолію і влюбилася. <laughs> Закохалася, бо я сама по квітковому календарю магнолія, і я дуже люблю цю квітку. Тому взяла собі таку весняну чашку, побалувала себе. І коштувала вона щось, ну, 68 гривень, якщо я не помиляюсь. Тарілочки, здається, по 52 гривні. Це в такому звичайному магазині, це не Аврора, не мас-маркети. Отак от, тепер буде в мене вже весна.
І нарешті в мене руки дійшли до моїх квітників. Я, до речі, на зиму майже ніколи нічого не обрізаю, не згрібаю, і тому цілу зиму воно в мене отак неохайно стоїть. Не можу сказати, що воно мене тригерить чи заважає. Я вважаю, що так природніше, коли воно в мульчі начебто зберігається. Тим більше, що, як я і казала, я зиму взагалі не дуже люблю, і мені здається, що я б могла восени зайти в хату і вийти аж навесні. Ну, особливо, коли зими такі, як зараз, без снігу. Але сьогодні так пригріло сонечко, що захотілося взяти кави, сісти на гойдалці, попити на вулиці кавуськи, але якраз в мене оцей квітник перед гойдалкою, і дивитись на нього то якось дуже неестетично. Ну, так само, як і на цей квітник, що перед вікнами вітальні. А оскільки квітників у мене загалом близько 10, то я вирішила, по одному, по два, якщо невеличкі, там якось щодня потихеньку брати вже та прибирати, тому що зараз уже земля прогрівається, і я розумію, і вже бачу, що і нарциси, і тюльпани вже пішли рости, вже такі сантиметрів по 10 повилазили, то щоб потім їх не зіпсувати прибиранням чи граблями, то прибираю зараз.
І до слова, минулими роками мені здається, що я вже навіть в кінці лютого все це робила. Зліва від цього квітника у нас росте така величезна липа, тому весною завжди, починаючи з осені, дуже багато листя падає в цей квітник, і там дійсно є що вигрібати. І це доволі незручно, бо я туди і самшит посадила, і ялівець. До слова, ті самшити ялівець, що я садила в минулому році, вони такі були вже доволі дорослі і було доволі жарко, то я переживала за них, чи вони приймуться, але все добре, і перезимували. От зараз ви бачите, настільки суха земля, летить пил, і я розумію, що потрібно вже робити воду в колонці, бо зимою, коли були морози, там кілька днів перемерз кран, його прорвало, там хто дивився, то бачив, і його взагалі закрили. І зараз я розумію, що потрібно його зробити, бо скоро потрібно буде поливати. Судячи з усього, на дощі надії мало. До речі, мені вже робили зауваження щодо моєї голої спини, і тут в кадрі я сама звернула на це увагу. Вона не зовсім гола, там, звісно, є якась футболочка, але все-таки так, потрібно одягати щось довше, хоч на вулиці зараз, мені здається, градусів 18 точно. І хоч загалом я витратила, мабуть, хвилин 40 на всі ці прибирання двох квітників, але навіть за цей час уже спина дала мені знати, <laughs> що вона болить, що їй не подобається така поза. До речі, можливо, ви звернули увагу на мої галоші 45-го розміру. Це я чоловіка вдягнула, бо, як я й казала, в мене там на мізинці є проблема із таким мозолем, і коли я свої одіваю галоші, воно мені трошки давиться, тре і неприємно. А в цих так вільненько. До речі, вчора вже мила голову, сушила новим феном, дуже мені сподобався. Якось, по ньому видно, що він набагато кращий, ніж той побутовий, що в мене був. І в цього фена гарантія, настільки я розумію, 5-6 років. Видно, що він потужний, я навіть сміялася, що в нього дріт, як у перфоратора по товщині. І тут уже в мене такі фінальні, завершальні моменти, збираю все, що я понавиполювала, і відношу там у свої органічні грядки. А це в мене вже за хатою розцвіли підсніжники. І на цих теплих весняних кадрах буду з вами прощатися, а далі для тих, хто чекає, ще буде вірш.
Збираю в жменю прожиті роки, перебираю в пам'яті моменти. Є цінні миті, що у серці навіки, а є болючі із минулого фрагменти. Десь солодко було в житті, десь ні. Часом в безвиході не знала, що робити. Доля не завжди всміхалася мені, бувало, часом не хотілося навіть жити. Та відпустила все і далі йду, складаючи в майбутнє свої плани. Звісно, що десь ще втрачу, десь знайду, але не думаю тепер вже про погане. Енергії і сили бережу, плітки про мене більше не чіпляють. Про своє щастя вже нікому не кажу, бо любить воно тишу, всі це знають. Збираю в жменю прожиті роки, підвожу підсумки, на помилках навчаюсь. Хто зрадив раз, більш не подам руки, ніколи з дурнями тепер не сперечаюсь. Проблем і перешкод вже не боюсь, імунітет змогла до них здобути. Хто є підтримкою, за того Богу помолюсь. Хто віддалився, значить так і мало бути. Не забувайте писати коментарі, хто хоче отримати подарунок. І до наступної зустрічі!